Їхня відповідальність врятувала Харків, але героям теж потрібно відпочивати. Працівники комунального підприємства Харківські теплові мережі відвідали черговий психологічний тренінг з питань переживання екстремальних ситуацій та запобігання професійному вигоранню. Легка розмова з представниками українського центру психологічної допомоги та підтримки незламних Харків відбулася у шкільному класі. Співробітники теплових мереж ділилися власним досвідом переживання складних ситуацій та відверто зізнавалися, які якості в них посилила війна. Відповідальність, тому що діти, мама ну і тому що були ситуації приходилось екстрено приймати рішення. Майже всі учасники тренінгу у переліку якостей називали відповідальність. Саме ця риса, на думку психолога Світлани Лєбідєвої, з одного боку допомогла врятувати Харків, а з іншого може стати причиною професійного вигорання, бо відповідальна людина не може залишити свою роботу навіть попри небезпеку для життя та втому. Це треба комусь зробити. І тому ось вони усі, мабуть, зараз вся група відповіла, що підвищена відповідальність. Вони усі на своїх місцях, вони усі відповідальні, і від кожного з них залежить, як ми спрацюємо разом. Усі спрацюємо. Ані працюють в системі чоловік-чоловік, і актуальна зараз проблема, що стосується профілактики професіонального вигорання. Потому ці люди працювали на износ більше кота і давали всі свої лучші качества на для того, щоб город жив, і город мог далі і жити. Свій стан слюсарі, інженери та охоронці під час тренінгу малювали на папері кольоровими фломастерами. Юрій Кочержук зафарбував долоню на аркуші у жовто-блакитні кольори. Він за власним враженням стресу позбувся ще в минулому році і тепер наполегливо працює в очікуванні перемоги. Стресса никакого не было, потому что семья, двое детей, надо было как-то себя взять в руки и обезопасить их. И поэтому я выехал на Западную Украину. Забрал семью, детей и уехал. Обезопасить от этого всего, мне самое главное, у меня ребенок два года. И чтобы он не дергался от этих взрывов и этого всего, я их обезопасил и уехал. А потом вернулся, потому что хватит отдыхать, надо работать. Когда все в безопасности, Стресу вже немає. вже все спокійно і можна пережити все, що угодно. Главное, щоб всі були живи здорові. На думку психологів, головне завдання роботодавця зберегти своїх підлеглих у нормальному психологічному стані, щоб і люди були здорові, і діло не страждало. Тож треба не прогавити перші ознаки професійного вигорання, коли співробітник починає потопати в роботі, а результат все гірший. На першій стадії втоми вистачить 2-3 дні відпочинку на природі. Але якщо людина догоріла до четвертої, з абсолютно. Ною, апатією до життя і до роботи за статистикою для відновлення їй вже потрібно півтора роки реабілітації.